Це дев'яності роки, дев'яносто третій рік, це ми готували виставку «Грудень». Це перша наша спільна виставка сквот на Олегівській художників. І я в дев'яносто третьому, на початку дев'яносто третього року зимою написав цю роботу, і вона попала на цю виставку, і на цю виставку ще робота «Ніжний полюс» потрапив, і графіка мої роботи. Це виставка проходила в грудні місяці, тому ми її назвали е, Грудень. Це приємні спогади. Зараз цього виставкового залу вже немає. Там зараз це був стародавній Київ, заповідник Садиба. Зараз там чи консульство американське, щось в тому приміщенні. Називається вона «Пінгвіни додому». Ну, мені подобаються ці птахи, літають високо в глибинах моря і ходять по суходолу, як ті діти. І вони мене дуже зацікавили. І от вони повертаються на місце свого проживання, як ті діти повертаються додому. Така романтична робота. На той час я ще жив в гуртожитку на Олегівській. В мене спочатку була майстерня, потім так вийшло, що не була. І цю роботу я писав у гуртожитку в холі. І спілкувались ми Ігор, Сергій Корнієвський, Едік. А у Ігоря вже була майстерня на Олегівській.
У Ігоря Коновалова.
Да, у Ігоря Коновалова. От. А ми жили з Сергієм Корнієвським в одній кімнаті і працювали в холі. Потім в тому холі, де ми працювали, там, ні, не потім, а перед цим був Олег Голосій, працював там. Оце на сьомому поверсі напроти нашої сто четвертої кімнати. Там Олег працював. Ми ходили один до одного, іноді до Олега в хол заскакували, то дивилися. І воно якось і, і, ідеї хотілося писати, і щось таке легке, неконцептуальне, а Живе. Якось вони, вони самі ідеї приходили, і на полотні ти коли це втілював, воно краще виглядало, чим в думках у голові. Да, мені дуже приємно, в нас в цьому році вийшла книга «Київський острів», сквот на вулиці Олегівській. Це не каталог, а це художні практики кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. І ми, Ігор, Оля, ми матеріал збирали, затронули не тільки художників, які увійшли в сквот на Олегівській, це Вова Падун, Едік Потапенко, Ігор Коновалов, я, Сергій Корнієвський, а ще хто наприкінці двадцятого, в дев'яностих роках, хто працював на вулиці Олегівській і виставляли свої роботи, ну, приймали участь у виставках того дення. Це Володя Єршихін, Костя Мілітінський. Костя Мілітінський, до речі, теж приймав участь у виставці «Грудень». І Славік Машніцький разом з Володією Єршихіним. Руслан Кутняк, теж вони працювали в одній майстерні з Володією Єршихіним. І от я хочу подивитися, вийшла книга про цей період часу, що було на вулиці Олегівській в мистецтві Києва. І, на мій погляд, це дуже вдачний документ. Ось.
І робота з колекції Гриньова увійшла.
Так, ця робота увійшла в колекцію Бориса і Тетяни Гриньових. І мені дуже приємно, що вона в такій колекції продовжує свій життєвий шлях.